Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Катя, цей третій день, він дуже продуктивний. Ми відпрацьовували тактику з сімками, а ще зрозуміло, що ми маємо триматися разом, щоб бути справжньою командою.
Да, є слабші люди, тому, на жаль, тим, хто кращий, доводиться підлаштовуватися під тих, хто слабший, тому що слабші не зможуть зробити більше.
Не можу не погодитися, день реально класний, хоча фізично <laughs> дуже непростий. Але є поки трошки часу, я б хотіла провести рум-тур по нашому розташуванню.
Ну давай, йдемо.
Це програма «Не ревізор». Так, йдемо. В нас тут двадцять ліжок, відповідно сорок місць е, спальних. Е, ліжка в нас тут дво... двоярусні. Звичайно, тут немає ніяких там лухарі <laughs> умов в плані того, що ти ну, не зможеш просто піднятися, тут ну, немає ні якоїсь там драбини, щоб залізти. Це все в таких спартанських умовах. Ми спимо, власне, у спальниках. А, да, тут в Укрзалізниці ще класно, коли видають постіль, взагалі, цінуйте. <laughs> А, ми спимо в спальниках, у нас є каремати, які ми використовуємо, умовно, так, як такий міні-матрас. Загалом всі речі, хто як де ну, розкидує, здебільшого це все зберігається на матрасах зверху, на самому безпосередньо ліжку. До речі, у нас супер всі стерильні і всі дуже люблять піти попратися, це все розвісити. І я коли вперше залізла на другий поверх, то я зрозуміла, що мені наче хтось якийсь масаж робить. Думаю, блін, невже це мій просто а, побратим, я не знаю, він просто такий габаритний, що він там якось головою його задіває. Насправді це він так розвішував а, <laughs> в кожну таку залізочку свою футболку, щоб вона швидше просохла. Бо тут, ну, прям такий, знаєте, як нетворкінг, і хто грає в настільний теніс, кого там, наприклад, якісь робочі питання, він може там, наприклад, сісти за комп'ютером, попрацювати. Тобто все максимально організовано, збалансовано, і, ну, тобто можна знайти куточок, де посидіти там в тишині, можна знайти куточок, де можна попрацювати, де відрефлексувати, де пограти в теніс. Тобто, ну, тут все дуже круто. А, і, до речі, навіть є спортзал. Для таких умов це, ну, прям прикольно. Так, ходімо далі. Так, ми зараз вже в такому холі і намагаємося вам передати атмосферу і показати, що тут все максимально цивілізовано, і якщо ви ще не вирішили, чи варто вам долучатися до Сил оборони, то якраз в третій окремій штурмовій бригаді ви можете спробувати тестовий тиждень. Так, ми зараз в кімнаті такій загальній. Я, ну, раніше це б називалася світлиця, але тут прям такий нетворкінг, коворкінг. Чим він відрізняється, що остаточно робить його військовим, те, що, наприклад, за стінкою тут грають настольний теніс, а збоку, наприклад, розбирають, збирають автомати, чистять зброю. Плюс, ну, окремо <laughs> сидять люди, просто там собі намагаються почитати в тишині. До речі, почитати тут є що, тому що тут е, ціла така є поличка з книгами, е, яку можна, ну, тобто книги англійською, є навіть французькою мовою книги, як, ну, художня література, так, там, не знаю, історичні романи, тобто прям супер.
Ну і що з такого характерного, те, що мені особисто сподобалося, це те, що тут є така як нібито барна стійка, і от тут там чашки знаходяться, наприклад, купа бутильованої води, ти просто підходиш, її береш. Ну і, звичайно, там можна в чайнику зробити собі каву, чай, тобто це все в необмежених ресурсах. І плюс ми дізналися от зовсім нещодавно, що тут навіть є кав'ярня, ну прям кав'ярня, ти можеш собі випити лате, можеш взяти капучино. Так, щодо кав'ярні, в принципі, лате там коштує сорок гривень, це цілком така помірна ще вартість, як для Києва.
Коротше, ціну на лате ми вже знаємо. Пішли на тактику.
Ну, пішли.
З групами по сім чоловік.
І тихенько пішли, пішли. Щоб чувствували контакт. Повинні чувствувати контакт, зрозуміли?
Зараз група семи новобранців йде в колоні. Перший направляє автомат попереду групи, інший ліворуч і праворуч по черзі під кутом сорок п'ять градусів. Для того, щоб мати максимальний огляд. От ми всі поділилися на групи по сім бійців. От колона йде в одному напрямку, потім розвертається і йде в зворотньому напрямку, і той, хто був в кінці, стає в початку колони. Мені стрілять?
Да, ну попробуй знімати і хлопну.
Та блін. А стрілять коли? Вже стрілять? От щойно наш керів... керівник, друг кабан дав мені пістолет, я знімав і стріляв з нього. Одночасно праве вухо свистить, так що мама рідна, але жити можна.
Після перших проходжень клином ми обговорювали власні помилки.
Чи все всім зрозуміло?
Давай перед тим, як стартувати назад, плюс півтори секунди, щоб ми, типа, бо в мене,
Кругом буде.
Подай, подай команду кругом.
короче, Так. В мене
Я подам, я подам кругом.
А я не почула.
плита, і я можу не попасти, типа, сюди собі в ямку, і я, бо я одною рукою тримав туди, а потім без ямки, і я вже роз...
А, і автомат через низ, да, перевести.
він випадав.
Тобі як зростом? Може тобі замикаючий бути краще? Як думаєш?
Та не знаю, мені було комфортно, але без проблем може.
Давай спробуєш.
Але перший буде завжди. Ти, ти перший маєш на увазі?
Можеш і ти спробувати першою? Мені.
Просто перший мусить завжди нести автомат взагалі без, без...
Я та, ну да.
Дивись, вона може на руку поставити.
Я в автомат ще так можу нести.
Не треба, краще не треба.
От ми зараз пройшлись колоні семи і оцінюємо групі, в кого що вийшло не так, щоб наступні питання не виникали, щоб врахувати всі похибки.
По
Але ми не врахували однієї деталі.
Ага, ну це були, слухай, це були не ми, це були наші побратими і посестри. Вони зробили щось, щось таке,
І рубрика відтискання, покарання, планкування.
яка мала би бути в кінці цього випуску, але тут таке сталося.
Якщо ви будете говорити надто голосно, сержант зробить вам зауваження. Але один раз. Двічі вже не буде.
Не буде, не буде. Всі щасливі! З броньою!
Шановні, ви ж пам'ятаєте, да? Хтось проштрафився, працюємо всі. Так? Так є. Один. Один. Два. Два. Три. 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 Чотири. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дев'ять.
Якщо ви не зрозуміли, що це за стогони, це зойки від тискання.
Я вже не можу.
За випадковим збігом обставин хлопців.
О, ні, тільки не півтора.
Сексизму немає. З головним солістом
Півтора це найгірше.
Сказав півтора!
Михайлом.
Стали.
Сам.
Бігом руш.
Бігом руш. Бігом руш.
Зараз в броніках біжимо. І з автоматами.
Дуже жарко, всі на нервах, і не лише повітря, а й нерви починають всіх учасників закипати потроху.
Пацани, як атмосферка.
Чудово.
Єй!
Якби ще менше задавали питань дурних, менше б відтискали.
Що, хлопці, дівчата, як настрій?
Та, тепер мені те, що у нас на роботі штрафують на двадцять баксів за опоздання, мені це тепер це зовсім не страшно, бо це взагалі ніч, ніщо по сравненню з трьоххвилинною планкою.
Я не знаю, скільки ми вже сьогодні разів віджималися, я збився вже з рахунку.
Я теж вже перестав рахувати. Ну, я ще в перший день перестав рахувати, я думаю, буду для статистики вести, а потім такі, та нахер.
Та-та. Одним словом, після цих нестерпних півтора заняття з тактики продовжилося.
Я б сказала, воно вже навіть завершувалося.
Ну добре, добре.
Та, і друг кабан нас вже хотів відпустити, але тут сталося дещо несподіване.
Що зараз відбувається у нас? У нас е, командир <laughs> запитав, хто не втомився, і от половина групи, ну десь одна третя групи сказала, що не втомилася, дві треті сказали, що втомилися.
В чому несподіванка? Тим, хто не втомився, друг кабан сказав стати в планку.
І тут сталося, напевно, те, на що друг Кабан не сподівався, а можливо він внутрішньо на це сподівався. Навіть ті, хто втомилися, теж стали в планку. Всі, всі, всі.
Боже мій, тепер ми як справжній такий один військовий організм.
На максимум скільки протримаєте?
Півтора це дич.
Хто перший, перший десяток падає, п'ятсот бьорпів. Ні, мотивація ж, правильно?
Оце тімбілдинг.
Нижче жопи, руки тако. Бачите, це колектив. А ті, хто казав, що не встали, вже полягали. Я бачу, бачу, як ви стоїте.
Це армійський тімбілдинг, друзі.
Так і хоч попіднімайте. Щоб було так, хоча б
Михайло, ти що? Ти як?
Я вже все. Ми робили ці півтора дуже і дуже довго, дуже і дуже довго.
Щоб ви відчули наш біль, нагадаю, півтора – це коли ви робите відтискання від підлоги і фіксуєтесь у позиції, коли руки зігнуті і тіло максимально низько до землі.
Так що, втомились чи ні?
Так.
Так є! Чую! Так є! Встали!
Я! Я протрималась весь цей час!
Ти молодець.
Що, бігати ще будемо чи ні? Ні! Ні?
Вже в нас і так
А може пробіжимося? Ну добре, тоді в казарму.
Так, так є!
Дякуємо за навчання. За науку.
Чесно, я вже уявляла, як ми повертаємося у казарму.
Та щось знову пішло не так.
Якщо є в кого якісь питання, задавайте.
У мене є питання.
Упав віджався. Я шуткую.
У мене якраз питання було по цьому.
А, чому віджався? Кажи.
Чому? Я розумію, що має бути вишкіл. Ми за цим сюди прийшли. Але чому ми не віджимаємось просто так? Чому це все подається у вигляді покарання? Дуже часто, дуже часто воно несправедливо.
Шановні, я вас всіх вітаю. Упор лежа прийнять!
Так. Дозвольте зняти броню.
Ні, броню можете зняти.
А можна вислухати відповідь спочатку? А? А можна відповідь?
Ну, якщо ви хочете віджиматися, то питань немає. Я можу вас прокачати.
Ні, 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 ні.
Питань немає.
Упор лежачи прийнять.
Так є, упор лежачи.
Ну, ви зрозуміли, ми ще раз в планці.
Ладно, встали.
Встали. Так є. Встали. Питання
Дякуємо за науку.
Кроком руш до казарми.
Ну що ж, наше інтенсивне тренування з тактики завершується бігом, бо хтось з наших побратимів і ставив забагато питань.
має ініціативу
Ми повернулися в казарму, група зрозуміла, що ми всі разом і відповідальні один за одного, і почалось дуже і дуже емоційне обговорення.
Є здоров'я, ну хочете ще потренуватися, та не питання. Ну ви ж провок... ви ж провокуєте самі те, щоб ми ще, блядь, хуйну.
Можна?
Тихо.
Я задав питання, і я не вважаю його поганим. Це питання, напевно, було в голові кожного.
Ні.
Ні,
Ні, ні, тому що Роджер сказав з самого початку те, що від віджимання до нас доходить до голови.
Так, він так сказав. То, тому питання не в тому. Я сказав, я готовий віджиматися. Чому це подається у вигляді покарання?
Друже, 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 можна я відповім на твоє питання?
Дивись, ми віджимаємося за наші пройоби. І віджимання це для того, щоб ми не пройобувалися.
Що якщо вам озвучує хтось уже наперед про ваше питання, що комусь це не окей, і хтось взагалі типу проти такого або ще щось, а тим паче, що це колективно озвучується, то ви маєте дослухатися. Я розумію, що ви хтось вважаєте, що це не окей, що ви хотіли задати питання, ви його задали, але якщо ви знаєте, що все одно ви ну, я сумніваюся, що ви не знали про те, що яка буде реакція в усіх, то треба просто розуміти, тільки що обговорювала з усіма. Тому просто, да, супер був коментар від когось, ми дійсно один організм.
Це обговорення було дуже важливим, бо ми дізналися, що мотивація учасників тестового тижня доволі різна.
У нас тиждень штурмовика, у нас не отдих. Якщо хтось хоче менше, типу, якщо хтось хоче прогуляти, то цього не вийде. Типу. Якщо, от, якщо ми будемо одне діло отжиматися за наші пройоби, вибачте мене, будь ласка, за слово, це, цей, це наше покарання. А працювати фізично – це наша задача. Якщо ви хочете отримати гарний вишкіл і фізично гарну форму, умовно, я от хочу в рекрути, мені треба це фізичне навантаження. Мені треба, щоб мене вбивали тут.
І на цих словах у казарму зайшов друг Кабан.
Струнко!
Сюди прийшли всі, хто хотів, цивільні, дівчата, хлопці, всім дозволили себе випробувати. Ви, хлопці, прийшли не на військову підготовку, прям вас беруть, це окремий відділ. І тому треба, треба трошки розуміти всіх, хто хоче, хто себе випробувати.
Щоб дізнатись, на що у нас є права, подруга Рапунцель звернулася особисто до друга Кабана.
Будь ласка, одне питання. Якщо б ми хотіли просто окремо, припустимо, двоє-троє, ми можемо піти самі, чи ми маємо йти всією командою?
Вільний час.
Так, у вільний час.
Можете, чого ж не можете.
Так є.
Так є. Опори лежачі прийнять.
Так
є. Знаєте, що, за що стали?
Так є.
Що?
За те, що ми не одна команда.
Так, то що у вас виходять якісь суперечки. Вас цього не повинно бути. Зрозуміло?
Так є.
Стали.
Стали!
Ось такий він насичений цей третій день тестового тижня в третій штурмовій.
А попереду знайомство і спілкування із сержантами, які мають бойовий досвід.
Про все найцікавіше розкажемо о двадцять другій тридцять.
На Армія ФМ.
Так, так, так.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.